Передивіть документи до огляду.
А ти хто такий взагалі, щоб ти спілкувався водієм?
Інспектор патрульної поліції міста Луцька, рядовий поліції Цигульов.
І що? І що?
Документи, посвідчення водія, реєстраційний талон на транспортний засіб.
Ну і що?
Поліс обов'язкового страхування.
Іди нахуй, яка разниця?
Так посилає патрульного в Луцьку на той час заступник начальника управління захисту економіки Національної поліції в Рівненській області Олександр Волошин. Тоді він ухилявся від проходження атестації, нібито перебуваючи в лікарні, і на підпитку з'ясовував стосунки з поліцейськими.
Говоріть далі, будь ласка, стаття 73.
Не кричіть до мене, будь ласка.
Я голосно говорю, то моє право.
Ще раз вам кажу, не
То моє право голосно говорити.
Атестаційній комісії цей екс-міліціонер вказав, що перебуває на стаціонарі, але в лікарні його не було.
Ну, в нашій палаті Волошин немає взагалі? Нема? Бо дивлюся, не бачу ніде Волошина більше. Угу. Ясно, то нема, так?
Під час атестації заступник керівника управління захисту економіки не набрав навіть половини необхідних балів із загальних навичок та знання законодавства. А тому був звільнений, та на цьому історія не завершилася. Працівників патрульно-постової служби міліції та сумнозвісної ДАІ під час реформування замінила наново набрана патрульна поліція. Решту міліціонерів так швидко не замінити, тому очищувати їхні лави від продажних і непрофесійних людей, яким не довіряє суспільство, покликана атестація із залученням громадськості. По троє поліцейських з інших міст та стільки ж або більше представників громадських організацій і журналістів під час співбесіди визначають, чи гідний працівник служити в поліції. Станом на 11 квітня переатестацію пройшли понад 23 тисячі колишніх міліціонерів із 7 регіонів України. За її результатами мають звільнити 13,5% працівників. Ще понад 6% мають перевести на нижчу посаду через службову невідповідність. Найбільше тих, кого мають звільнити серед керівників середньої ланки, начальників і заступників начальників відділів.
Аттестация же – это же первый этап очищения, который проходит Национальная полиция Украины. А второй этап очищения уже в ручном режиме вместе с вами, вместе с обществом мы будем доделывать уже те ошибки или проблемы, которые у нас есть. Самое главное, что мы не останавливаемся.
Проблеми, про які говорить голова Національної поліції, це понад 800 судових позовів від поліцейських, які втратили через атестацію теплі місця. Вже близько 20 позовів суди задовольнили, повернувши звільнених поліцейських та втрачену ними зарплату за вимушений прогул. Виграних поліцією позовів утричі менше, та у Нацполіції не втрачають оптимізму.
Ми дуже сподіваємося, що в перші тижні, в половину травня ми зможемо вказану негативну статистику поламати.
В законі про національну поліцію вказано, що атестацію проводить атестаційна комісія, однак судді роблять це самостійно, оцінюючи на основі документів з відділу кадрів поліції. А там усе супермени, підтягнуті, фізично розвинені, скромні у побуті та морально стійкі. Дивно, чому таким прекрасним людям довіряли лише 10% українців. Найбільше справ екс-міліціонери виграли на Волині. Те, що атестаційні комісії не фіксували запитання і відповіді під час співбесіди, тепер зіграло на руку скаржникам. Відсутність аудіо і відеофіксації мала захистити конфіденційність поліцейських, натомість загрожує зривом реформи.
Працівник слідства говорить про те, що йому його керівник давав завідомо незаконні накази. Він розумів, що це завідомо незаконні і злочинні накази. Він їх виконував, він описував навіть ситуації, в яких йому доводилося їх виконувати. Але ми не мали можливості деталізувати це конкретно, чітко описувати ці ситуації, тому що ми підписували документи про конфіденційність, ми вказували лише те, що, наприклад, той чи інший працівник схильний до виконання завідомо злочинних наказів.
Судді пишуть, що доказів невідповідності такого працівника займаній посаді недостатньо і поновлюють його на роботі.
Вимагають від нас надання аудіозаписів, надання відеозаписів, якщо це було. Свої ставлять вимоги до протоколів з оформлення рішень атестаційних комісій.
Якби члени комісії детально вели протоколи, як в суді, співбесіда тривала б годинами.
Для того, щоб винести рішення, у нас було всього 15 хвилин. Ми запрошували кандидата, проводили співбесіду, повинні були проголосувати, винести рішення і промотивувати його коротко в спеціальному листку. Але часу, щоб деталізувати, з якої причини був звільнений той чи інший працівник, ми не мали.
Ще одна мотивація суддів, які поновлюють звільнених поліцейських, зокрема в Кіровограді та Києві, це неоднозначність закону про національну поліцію. Про це розповідає юристка громадської організації Людмила Панкратова.
Законодавство прописано не настільки з правовою визначеністю, щоб особа могла прочитати і сказати: так, якщо я там мене приймуть до Нацполіції, я буду зобов'язаний пройти атестацію. А зараз все-таки я думаю, що треба Нацполіції більше вживати заходів для того, щоб не тиснути якось на суди, да, через громадськість, а справді вдосконалювати нормативну базу.
Та найбільша проблема, яка може автоматично повернути всіх звільнених і понижених на посадах поліцейських, загроза скасування наказу міністра МВС, яким затверджена інструкція з атестації. Цього добивається у суді профспілка атестованих працівників органів внутрішніх справ.
Ну, ми рахуємо, що після скасування наказу повинна бути скасована вся атестація, яка проведена була в державі. Позиція одна єдина: не погоджено з профспілковою стороною. Все.
Нацполіція оскаржує право профспілки працівників старої міліції представляти права поліцейських. Поки що суд перенесено на 15 червня.
На Рівненщині та Волині відкат реформи може повернути на службу громадянам воістину безцінні кадри. Це вже знайомий нам екс-міліціонер Олександр Волошин, який працював у Рівному та живе у Луцьку. Свою першу постанову про дрібне хуліганство він оскаржив у суді, і Волинський адмінсуд не помітив, що офіцер Волошин послав патрульного на 3 літери.
Поліс обов'язкового страхування.
Де нахуй, яка разниця?
Однак випити і похуліганити звільненому екс-міліціонеру подобається, і він вдруге попадається патрульним, тепер уже під час бійки.
Билися, так?
Так.
А чого билися?
Та ми такі не любителі побитися. Всі ми друзі.
А просто так билися? Без причини?
Ні, не просто так. Ні.
У цьому випадку, крім хуліганки, Волошину загрожує ще й злісна непокора.
Слухай, відморозив кепки, хто мене затримав?
Чуєте? Ведіть себе адекватно, я перепрошую.
Відморозив кепки. Ти відморозив кепки.
Ведіть себе адекватно.
Бо чому?
Ви розумієте?
Ні, ти відморозив кепки.
Своє слово знову скаже суд.
Прошу тишини зараз. При бійці повинна бути постраждала сторона. Хто є постраждалою стороною? Хто є постраждалою стороною? В чому виражається бійка? Що ви маєте на увазі під словом бійка?
Ще один працівник управління захисту економіки на Рівненщині, який не пройшов атестаційну комісію, але й досі залишається в поліції, начальник Олександра Волошина В'ячеслав Єфтеній. Комісія визнала його таким, що не відповідає займаній посаді через неоднозначну біографію, підозрілу зовнішню розкіш та брехню і ухиляння від атестації. До листопада 2011 року пан Єфтеній був заступником начальника Волинського УБОЗу, аж поки його підлеглого не взяли на хабарі у розмірі 10 тисяч доларів за кришування контрабанди. Тоді Єфтеній втратив посаду, але ненадовго, бо вже у 2014-му очолив Житомирський УБОЗ, а в травні 2015-го потрапив на Рівненщину, де його неодноразово звинувачували у кришуванні нелегального видобутку бурштину. За кілька місяців після його призначення Арсен Аваков змінив начальників райвідділів поліції у бурштинових районах. Посади отримали правоохоронці, які разом з Євтенієм вдало імітували боротьбу з незаконним бурштиновидобутком. Такий собі житомирський десант. Серед них і екс-підлеглий Єфтенія убозівець Ігор Харитонов, якому дістався найбурштиновіший Сарненський район. Щоправда, ненадовго, бо вже за кілька місяців СБУ та прокуратура викрили Харитонова у кришуванні нелегальних старателів. Проти нього свідчили самі ж поліцейські, а у мережу потрапив аудіозапис його розмови з підлеглими, де він у грубій формі вимагав покинути місце видобутку.
Я вам даю 5 минут, 5 минут, щоб ви зараз кулішом були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Ти чуєш, що я тобі сказав, щенок, б***?
Примітно, що під час інциденту разом з ним був керівник міжрайонного відділу управління захисту економіки Юрій Берла, підлеглий В'ячеслава Єфтенія. Справжня епопея розігралася навколо фігури Єфтенія під час атестації поліцейських. Він, а також обоє його заступників занедужали якраз на час співбесід. Члени однієї з комісій знайшли хворого Єфтенія у його ж кабінеті.
Я не ухиляюся, я захворів і кажу вам відверто, що зайшов забрати свої речі. Оскільки я лягаю на стаціонар, зранку я був в лікарні, а зараз я під'їхав забрати речі. І після этого зайду на комісію.
Так, а какое у вас еще за заболевание, какое у вас?
У меня урология. Мне неудобно разговаривать при женщине, урологическая проблема. У меня была операция буквально месяц назад.
Ну, без.
У довідці, яку подав до комісії В'ячеслав Єфтеній, діагноз не мав нічого спільного з урологією. Після звільнення атестаційною комісією поліцейський подав скаргу до апеляційної комісії, але і на її засідання також не з'явився, причому двічі. Та все це не завадило йому подати позов до суду. Єфтеній вимагає визнати протиправним не просто висновок комісії, а в цілому атестацію щодо себе, а також заборонити звільняти його на час розгляду справи.
Суд ухвалив клопотання Єфтенія В'ячеслава Валерійовича про вжиття заходів забезпечення адміністративний позов задовольнити, заборонити Національній поліції України вчиняти дії, а саме вибивати наказ про звільнення Єфтенія В'ячеслава Валерійовича зі служби в поліції.
Ми наразі надали роз'яснення департаменту про необхідність забезпечити прибуття вказаного працівника до апеляційної атестаційної комісії. І думаю, що найближчим часом процедура тестування пана Єфтенія набуде свого логічного завершення.
Спілкуватися пан Єфтеній ані про бурштин, ані про атестацію не захотів.
Відмовляєтесь однозначно, так?
Да, пока, да, на этом этапе нет.
Ніяких інтерв'ю, нічого говорити не будете.
Возможно, я когда-то в ближайшее время сам вас наберу и приглашу.
Усі ці екс-міліціонери мають непогані шанси продовжити служити в поліції. Таких героїв, як у нашому сюжеті, сотні, каже Микола Грінцов. Принаймні, поки не дійде до постанови Вищого адмінсуду у таких справах, звільнені через службову невідповідність працівники повертатимуться на службу. Голова ж Нацполіції залишається ідеалісткою.
Я думаю, что мы будем подавать апелляцию, и я надеюсь, до сих пор, вы знаете, как-то вера не пропала пока, я надеюсь, что мы выиграем те суды, и чтобы непорядочные люди просто не оказались в рядах Национальной полиции Украины. А если не получится, мы будем в ручном режиме выгонять непорядочных людей.
Загартовані в боях з громадянами міліціонери, немов бумеранги, повертаються на службу і загрожують зсередини підірвати чи не єдину успішну післямайданну реформу.
Пистолет убери!
Я говорю, из машины вышел. Дверь открыл быстро! Выходи с машины! Руки!